На території центральної районної лікарні у Сарнах запрацював реабілітаційний модуль для допомоги ветеранам і ветеранкам, їхнім родинам та цивільним, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Сарненчанин Андрій Опалько розповідає, що внаслідок поранення ледь не втратив ногу, але завдяки лікарям-реабілітологам відновив можливість ходити без милиць і навіть бігати.
Я ходжу і вже можу навіть пробігти п'ятсот метрів. До поранення я бігав кожен ранок по три з половиною кілометри. Зараз, ну, отак. Але я ходжу. І це є результат. І дуже класно, що відкриваються такі реабілітаційні центри. Хлопцям дуже буде потрібно зараз, хто буде повертатися, реабілітаційні центри і допомога.
Модуль призначений для фізичного, психологічного, соціального та професійного відновлення. У команді фахівців є, зокрема, лікарі-реабілітологи, психолог, логопед, фахівець із ерготерапії та юрист.
Ми тут вже надаємо послуги, тобто ми працюємо вже з хлопаками військовими після поранень, відновлюємо рухливість верхніх кінцівок, нижніх, нижніх, проблеми з спинами, з хребтами. Модуль за, повністю закомплектований всім необхідним для подальшої реабілітації після травм, після операційних періодів, для відновлення рухів, для відновлення стану здоров'я, ну, пацієнтів.
Проєкт реабілітаційних модулів реалізовує благодійний фонд «Майді» у партнерстві з Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України та громадської організації «Безбар'єрність» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
І ми реалізовуємо такі проекти в громадах, які за своїм розміром невеликі, але є велика потреба. Ми консультувалися з Міністерством охорони здоров'я, з громадською організацією «Безбар'єрність», які з фахівцями реабілітації, яке обладнання застосуватися. Все обладнання медично доказове і ефективне.
Це десятий, як то кажуть, ювілейний модуль в Україні, тому що в трьох регіонах України вже відкриті дев'ять модулів. Ми стали четвертим регіоном. І організація, ну, відкривається, все залежить від кількості ветеранів, ветеранок, захисників і захисниць в регіонах. Поки це перший.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.